Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему: які переміни у вас на порозі? Ой, все попадало. Спішать. Ті переміни будуть швидко. Зараз ви в якихось душевних переживаннях, може бути розчаруваннях, а може бути проблеми зі сном, тих, хто мене дивиться. Але які переміни у вас скоро будуть спішать у ваше життя? У вас випадають перспективи у всіх ваших справах, в роботі зміни. Ви чимось будете новим, можливо, хтось навчатися або зміните напрям своєї роботи, трудової діяльності. Вас чекають перспективи в цих сферах. Так ви будете перемагати всякі перепони, всякі бар'єри в своєму житті. Так. Які переміни ваші на порозі? А у вас випадає збільшення вашої енергії, імпульс до нових починань, до нової справи. У когось буде нове кохання, нові стосунки, буде оновлення у вас, початок всього нового в вашому житті. Успіх вас чекають. Та вас залишать всякі чекання, всякі труднощі по роботі, фінансах. Ви це все перейдете. Бачите, ви це все перейдете. Хтось вам вставляв палки в колеса, це все від вас відходить. А ті люди отримують бумеранги. Які переміни у вас на порозі? Ви будете виходити з стану жертви, жертвеності, з стану розбитого серця. Та й будете це все відрізати, що вам буде заважати в вашому житті. І навіть оточення, <clears throat> зробите чистку в своєму оточенні всіх людей, знайомих, <clears throat> які тягнуть вас на дно. Ви це все будете від себе відрізати і відмовлятися від того.
І стану жертви також. <clears throat> Які переміни у вас на порозі? Це все вам по долі. З вами вищі сили, які вас ведуть у всьому, допомагають, когось чекають документи, ділові документи, когось чекає офіційне одруження. Та нехай буде так. Приймайте енергію того таро розкладу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!